Далі з нами Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань, директор ТОВ «Консалтингова група А дев'яносто п'ять». Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Рада повернула акцизи на пальне. І як швидко, і наскільки зростуть ціни?
Ну, насправді, цей, це питання повернення податків, воно з'явилося на порядку денному не тільки через те, що державі дійсно потрібні гроші, а й через те, що зараз дуже слушний період для цього. Ціни на нафту знизилися в світі до дев'яноста доларів за барель, тримаються там, спочатку це було в серпні, зараз потім зросло трошки, зараз знову дев'яносто. І це створює умови для того, щоб навіть повертаючи податки, щоб не було, щоб не було збільшення цін на заправних станціях. Тому ми не прогнозуємо, я не прогнозую коливань, не прогнозую зростання цін на колонках.
Але все-таки от дизель то дорожчає. Я навіть сьогодні бачила, по-моєму, по п'ятдесят сім гривень на якійсь заправці.
Ні, ні, ні. Ні, ціни, ціни насправді, ціни насправді стабільні, в них є потенціал для зниження, але оцей потенціал, він буде використаний якраз для того, щоб проковтнути цей новий податок. Тому так, зниження не буде, але не буде і зростання ціни унаслідок введення податку.
Так а з дизелем взагалі що зараз на ринку? Його брак... є дефіцит?
Ну, як ми бачимо, черг немає, при тому вже дуже давно є профіцит всіх марок нафтопродуктів і бензину, диспального, скрапленого газу дуже багато. І це навіть не дивлячись на те, що ми знаходимося зараз фактично на піку сезону споживання активного. Тобто це серпень, це вересень і це перша половина жовтня. Ми не бачимо проблем зовсім з пальним, дуже великі запаси розосередили трейдери по всій країні. І, відповідно, все проходить дуже, дуже спокійно, і ринок має всі марки більш ніж достатньо.
А, чи чекати нам паливної кризи взимку?
Справа в тому, що за останні три місяці, чотири, дійсно відбулася перша серйозна перемога України на економічному фронті. Йдеться, зокрема, через, зокрема про те, що ми змогли побудувати фактично новий паливний ринок. Ворог зруйнував сто відсотків джерел постачання пального, які у нас були до війни. Він розраховував на те, що ми зупинимось, що зупиниться економіка, зупиниться армія і так далі. Але насправді ми не просто побудували новий ринок, ми сьогодні маємо, як я вже сказав, профіцит пального. І крім того, і саме головне, це те, що побудована дуже гнучка, диверсифікована система постачання. Як у географічному плані, тобто ми отримаємо з декількох країн європейських пальне. І по-друге, що більш важливо, це дуже гнучка транспортна система. Тобто дуже велика частка, це сорок відсотків приходиться на, припадає на автомобільні постачання, які теж таки дуже розпорошені, дуже гнучкі, і це навіть з точки зору безпеки дуже вигідна конфігурація. Тому я не думаю, що е, можливий рецидив того, то тієї кризи, яку ми бачили у травні і у червні. Е, хоча я знову-таки не хочу виключати якихось форс-мажорів, все ж таки це війна. По-перше, е, ворог тримає на прицілі критичну інфраструктуру енергетичну. Ну, а по-друге, це те, що дійсно у зимовий період п'ятого грудня, нагадаю, починається ембарго на постачання російської нафти в Європу, а з п'ятого лютого ембарго на постачання російських нафтопродуктів. І е, скажу так, що в Європі дуже сильно нервують з цього приводу. Є побоювання того, що може бути дефіцит пального, і, звичайно, це може нас теж е, торкнутися. Відповідно, зараз трейдери шукають необхідні, європейські трейдери, наші трейдери шукають необхідні обсяги пального, е, пробують контрактуватися. Час ще є, тому я сподіваюся, що питання буде вирішено.
З автогазом що? Не чекати сплесків, не негативних, не позитивних.
З автогазом, ну, тут теж все добре. Е, Є постачання як з Польщі, так і з Румунії. Досить, досить такі теж профіцитні. Пального більш ніж достатньо, і в цілому скраплений газ, він першим вийшов з цієї кризи через те, що навіть до війни, на відміну від дизеля і бензину, до війни е, невеличкий, але був обсяг постачання імпорту з Європи. Відповідно, трейдерам вже була знайома ця проблематика, був відповідний транспорт, був відповідний досвід, і вони скоріше змогли налагодити нові постачання, коли закрились традиційні. Відповідно, цей ринок почувається сьогодні дуже добре, хоча він і дійсно втратив досить великі обсяги споживання.
А, пане Сергію, а скажіть, будь ласка, чи є інформація про повернення роботи А З С на деокупованих територіях, наприклад, на Харківщині? Як туди довозять пальне, скільки воно там коштує?
Ціни по всій країні, особливо, ну, якщо ми говоримо за роздрібні, ціни більш-менш однакові. На деокупованих територіях, чесно кажучи, не скажу, я думаю, що там не поспішає бізнес відновлювати. Насправді, ми, ми розуміємо, що там фактично не залишилось ні транспорту, ані людей. Відповідно, щоб заправна станція торгу-, працювала, треба щось продавати. Да? Якщо там нема споживача, то, відповідно, цей об'єкт буде ну, збитковим. Відповідно, ще питання наскільки треба його поновлювати. Тому е, я впевнений, що ну, я, я не чув якихось нарікань, що десь не вистачає пального. Е, ще одною однією особливістю періоду є те, що через зміну логістики і зростання ролі автомобільних перевезень е, дуже багато було придбано українськими трейдерами нових бензовозів, і тому їх сьогодні в країні стало, там, я думаю, в два-три рази більше, ніж було до війни. Тому я думаю, що ну, питань з постачанням пального не має бути.
Дякую вам дуже, пане Сергію. Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань, директор ТОВ «Консалтингова група А дев'яносто п'ять», був з нами на зв'язку, говорили про пальне. І дуже, насправді, обнадійливі слова пана Сергія про те, що, по-перше, бензинова криза, яку ми дуже добре з вами пам'ятаємо цієї весни пізньої і навіть початку літа, що вона не повториться, що в нас є бензин в достатній кількості, ми освоїли наші трейдери нові логістичні постачання, ми навіть виграли битву, від, назвемо це так, на економічному фронті за бензин. І тому зиму, сподіваємося, хоча б з пальним переживаємо дуже і дуже в позитивному ключі.